Будь ласка, своє завдання.
В кількох площинах розміщені шатунні шийки колінчастого вала чотирьохциліндрового двигуна. Колінчастий вал – частина кривошипно-шатунного механізму, що перетворює зворотній поступальний рух поршня в обертальний, має шийки для прикріплення шатуна.
Отже, таке запитання. Скільки ж площин утворюється, коли маємо роботу в чотирьохтактному циклі?
Утворюються дві площини в чотирьохтактному циклі.
Так, зупинись на хвилинку, щоб ми бачили, що дійсно от два циліндри в одній площині, так?
Ось перше.
Два циліндри в нас в одній площині. І ще два циліндри в іншій площині, так? Отже, утворюється в нас два рівні розташування циліндрів, дві площини. Відповідь приймаємо, вірна відповідь.
Один.
Вони всі чотири.